Отже, з нами на зв'язок вийшла голова Одеського осередку громадської організації «Солідарна молодь» Марина Бойко. Вітаємо вас, пані Марино.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Пані Марино, хочемо обговорити епопею довкола Катерини II, пам'ятник якої, я так розумію, досі бованіє в центрі Одеси. Знаємо, що у вас там відбувалося якесь голосування. Чи можете привідкрити деталі, хто був ініціатором цього голосування? Чи відомо вам, яка кількість мешканців міста взяли в ньому участь і які є його результати?
Так, наразі <laughs> це голосування стало найвідомішим голосуванням взагалі на місцевому порталі соціально активного громадянина. Це сайт міської ради і, власне, саме опитування було ініційовано міською радою Одеською. І, на жаль, справа в тому, що до цього міська рада не проявляла активності щодо деколонізації і, на жаль, міський голова не дуже охоче реагував на питання щодо того, що треба прибрати пам'ятник Катерині. Але під тиском громадськості було влаштовано це опитування, і внаслідок цього більшість тих, хто взяв участь у цьому опитуванні, вони проголосували за варіант повний демонтаж пам'ятника з усіма його елементами. Цей варіант набрав найбільше голосів, ніж усі інші. От. Власне тому зараз іде все, що пам'ятник дійсно демонтують. Міський голова вже заявив, що він особисто буде голосувати на сесії міської ради за демонтаж пам'ятника. Ця сесія відбудеться 30 листопада. Ми всі чекаємо, ми всі сподіваємось на те, що все ж таки наші народні міські обранці, вони дослухаються до думки людей, до думки одеситів і проголосують за демонтаж цього пам'ятника.
Пані Марино, от щойно наші колеги показували відео із Одеси, та бачимо, що довкола цього пам'ятника Катерині з'явилися якісь огородження, і саму Катерину замотали в якийсь чорний пакет, <laughs> та, чи що це таке, можливо, готують відправити на Росію. Чи можете прокоментувати, прояснити ситуацію, що це відбувається, чи відомо вам на даний момент, чи таким чином намагаються вберегти її, чи що це?
Знаєте, коли я та мої з громадського активізму побачили оцей дерев'яну огорожу, перше, що вони подумали, що це нове полотно для наших митців. <laughs> У нас останнім часом популярно розмальовувати Катерину. І я так розумію, що на ній залишилось так мало місця, що вирішили ще внести їй цю огорожу, щоб на ній ще можна було написати все те, що писали, <laughs> власне, на самому постаменті. Якщо без жартів, то я не знаю, для чого це застосовується. Можливо, для того, щоб берегти пам'ятник якихось пошкоджень, хоча до цього ніхто поки що не пошкодив. Всі чекають, доки його цивілізовано приберуть. Сподіваюся, що так і буде. А оце, що зробили, ну це кумедно, насправді, але я так розумію, що вона буде оцим всім обмотана, <laughs> і в такому стані вона пробуде до її демонтажу. А коли буде, це ну, хороше питання. Якщо 30 числа голосують за її демонтаж, то ще ж якийсь час там піде те, щоб реалізувати це рішення. Тобто десь місяць ми будемо спостерігати Катерину ось у вигляді. Ну, цікаве рішення. Сподіваюсь, у нього є якісь обґрунтовані причини.
Пані Марино, а чи багато людей залишилося, які проти такого рішення, які хотіли би зберегти цей пам'ятник? Адже, наприклад, навіть у нас у Луцьку в процесі декомунізації, коли демонтовували вже в нас на стелі радянські символи, то все ж таки знаходилися ще люди, переважно старшого віку, які телефонували в мерію зі скаргами, що ай-яй-яй, що ж це робиться, ніби як пам'ять історично руйнує, так? А чи в Одесі є таке з приводу пам'ятнику Катерині? Чи багато таких людей, які проти рішення знести пам'ятник?
Ну, от саме в цьому опитуванні часто тих, хто проголосував за те, щоб зберегти пам'ятник на місці, але там була помітка, що його там треба додатково облаштувати інформаційними стендами про діяльність Катерини, ну, тобто все ж таки таке компромісне рішення, але також зі збереженням. Да? За це рішення проголосувало, мені здається, десь на чверть менше людей, ніж за демонтаж, тобто, ну, відрив був доволі суттєвий. Без сумніву, існують люди в Одесі, які підтримують те, що пам'ятник залишався на своєму місці. Але їх активність і організованість, ну, немає якогось організованого руху там, за збереження Катерини. Є якісь окремі люди, які це підтримують. Ми бачимо, що саме от спільнота, яка вимагає демонтажу, вона більш активно діє зараз і ну, причини всім зрозумілі. А є якісь індивіди, але вони не становлять зараз, ну, як великого впливу, от, і, можливо, вони самі навіть розуміють, що їхня позиція, вона заздалегідь програшна. Тому ми не бачимо, наприклад, якихось громадських, там, знаєте, акцій на підтримку збереження Катерини. Ми не бачимо, що там, коли люди приходили, там писали на неї якісь там образи, що хтось приходив і там змивав, наприклад. Знаєте, от мені здається, якби були такі активні прихильники, то вони без сумніву проявляли якусь свою позицію. Прийти, наприклад, і почистити, але ніхто не робив. Ніхто.
Так.
Так, пані Марино, то, ну, приємні це новини насправді. І от пригадалася така риторика, що зараз кажуть, що найбільшу шкоду російській культурі в Україні завдала сама Росія, от коли вторглася, так? То чи можна сказати, що навіть ті люди, які до повномасштабного вторгнення лояльно ставилися до Росії, я думаю, що швидше за все в Одесі такі були, тому що, на жаль, вони є по всій території України. Чи можна сказати, що їхнє ставлення після широкомасштабного вторгнення до Росії стало різко негативним? Якщо вони раніше підтримували збереження цього пам'ятника, то зараз вони також долучаються до ініціативи того, що його треба все ж таки позбутися?
Та й, до речі, як вплинули заяви Путіна про те, що в Одесі активісти та чи націоналісти не можуть знести пам'ятник Катерині II?
Так, ви знаєте, у мене особисто є друг, знайомий з такої політичного середовища, який сказав, що він би там ще років 5 тому, якби йому сказали, що він буде підтримувати демонтаж Катерини, то він би, ну, був дуже здивований і покрутив би там пальцем біля скроні. Але зараз він підтримує демонтаж Катерини, тому що дійсно дії Путіна, дії Російської Федерації призвели до того, що навіть ті люди, хто досі помірковано, без симпатії до Росії, до російської культури, вони зараз не сприймають її позитивно більше, якраз через те, що представники Росії зараз чинять злочини на території України і проти нас воюють. Тому так, це дійсно має місце. От, і на дуже багатьох людей це вплинуло, ця російська агресія повномасштабна вплинула саме таким чином, це правда. А щодо слів Путіна, ну, насправді я хочу сказати, що не так, ну, от в проукраїнському середовищі не так вже сильно його слова мають якусь вагу насправді. Тобто так, ми з цього посміялися, там, що якось це могло вплинути, але суттєвого якогось резонансу це все-таки не дає. Що культурно ми все-таки доволі далеко від російського досвіду, навіть якісь бредні Путіна дуже мало на нас враження справляють. Ми вже самі знаємо, що нам треба.
Тобто і на позицію самого мера Труханова це теж не вплинуло, як ви гадаєте?
Складне питання, що взагалі може вплинути на позицію Труханова. Я все-таки думаю, що він просто, ну, знаєте, діє в інтересах політичного самозбереження. Напевно, він розуміє, що саме таким чином він, якби, це єдиний шлях, яким зараз можна йти. Інших варіантів просто йому не залишилось.
Пані Марино, а стосовно от ще одного перформанса з цією Катериною, коли з неї зробили шибеницю та і натягнули червоний цей капюшон, чи відомо вам, яка була мета саме ось цього заходу?
Так, я можу вам про це розповісти ще один інсайт. Справа в тому, що 2 вересня ще був громадський брифінг громадських активістів, представників істориків, просто громадських активістів, суспільних діячів, де ми розповідали про те, чому пам'ятник Катерині потрібно демонтувати. І ще тоді ми планували, що Катерину треба прикрасити такими елементами такого справжнього кота, тому що вона дійсно, ну, її роль в історії відносно України дійсно катівниця. І ще тоді ми мали там вдягнути на неї цей капелюх ката, ще тоді там їй дати там якусь сокиру, щось таке. Але тоді правоохоронці завадили це зробити, от, і ми відмовились від цієї ідеї перед брифінгом, провели брифінг без цього. Але вже зараз минуло лише 2 місяці, так? Але вже зараз всім абсолютно все одно, у що вдягають Катерину. Тобто це показує, наскільки змінилося ці 2 місяці ставлення до цього і у одеситів, і у міської влади, і у поліції. Тобто, взагалі, як це змінилося. І зараз це зробили мої знайомі друзі, громадські активісти з Демократичної сокири, з інших організацій. От, дуже, дуже класний перформанс, вона набагато гармонічніше виглядає, набагато гармонічніше. Я навіть думаю, що варто було б не обносити її оцим, там, не замотувати її в пакет, а краще було б її залишити до часу демонтажу, там, місяць чи скільки, варто було б її залишити, оці атрибути, щоб люди ходили, дивилися на отаку.
Пані Марино, ну і стосовно Катерининської площі, та де якраз знаходиться той пам'ятник, чи вже є якісь дискусії, чи варто її теж перейменувати, чи є якісь, можливо, пропозиції, як вона має називатися?
Без сумніву, такі дискусії ведуться, там працює історико-топонімічна комісія з цього приводу. Я думаю, що будуть перейменовувати Катерининську площу, але ну, не можу вам сказати, щоб обговорювалась якась така назва, щоб була на слуху. Я думаю, це може бути щось пов'язане з історією саме Одеси, або, можливо, саме з Одесою в такому українському контексті. Я думаю, що оці всі там Катерини і так далі, їх можна замінювати на визначні такі якісь українські символи, це було б правильно. Але якоїсь певної назви вам не можу підказати. <laughs> Нема зараз.
А якщо про інші вулиці говорити, які були названі там в честь радянських, російських діячів, то цікаво дізнатися також, як в Одесі триває ця декомунізація, дерадянізація, чи надають перевагу іменним вулицям, названим в честь сучасних та історичних героїв України, чи все ж таки більше схильні обходитися якимись загальними назвами?
Так, ви знаєте, от минулого понеділка було останнє засідання історико-топонімічної комісії, на якому якраз прийняли рішення про те, що треба буде перейменувати більше 100 вулиць, якщо я не помиляюсь. Там в цей список увійшли, ну, буквально всі, від там якихось Лермонтових до, не знаю, Ватутіних. І у нас тут, знаєте, така цікава система. Історико-топонімічна комісія спочатку бере, складає список ті, які потребують перейменування, і окремо складає список тих назв, які можна присвоїти нові назви цим вулицям, які будуть перейменовувати. Ну і там, без сумніву, там різні назви, які нові назви, які будуть присвоєні вулицям, і там є і там якісь місцевого значення діячі, і всеукраїнського. Тобто немає такого, що там пропонують, не знаю, вулиця там <laughs> зелена чи квадратна, кругла, тепла і так далі. Я зараз бачу, що багато саме назв вулиць потенційних, які пов'язані з українською історією, з українськими діячами, там Євген Соколенко і так далі. У нас зараз йде жваве обговорення щодо того, чи можна на ім'я Гуляєва Віталія назвати якусь з вулиць загиблого командира 28-ї бригади. Тобто дуже, дуже багато таких дискусій, але я думаю, що у нас дійсно буде багато назв на честь українських героїв. Це наше майбутнє, яке у нас точно буде.
Пані Марино, та дійсно от, ця Катерина на слуху, а стосовно інших пам'ятник чи пам'яток радянської доби, яка ситуація в Одесі? От бачимо, от, буквально сьогодні та, бачив інформацію про те, що в окупованому Мелітополі рашисти повернули пам'ятник Леніну. Та? То, я так розумію, на Одещині Ленінів вже не залишилося, чи залишились пам'ятники якимось іншим радянським діячам?
Так, Леніна, дійсно, Ленінів у нас не залишилось, ми без Ленінів. Хоча, ви знаєте, у нас є один Ленін в якомусь дворику, який такий креативно декомунізований під Дарта Вейдера. От, наша місцева знаменитість. От, а ще які пам'ятники, ви знаєте, у нас є пам'ятник Суворову. Оце ж жах, просто жах.
Ого.
Там до Суворовського району у нас же є цілий район. То у нас є і пам'ятник Суворову. Ні. Це просто жах, і я вважаю, що його взагалі варто було приймати рішення щодо його демонтажу так само, як щодо Катерини, якщо не швидше. От, тому, от якщо щодо пам'ятників, то є ще оце. У нас ще є Олександрівська колона. От, так що у нас от три таких імперських символа: Катерина, Олександрівська колона і оцей Суворов. І більше таких якихось важливих пам'ятників імперських нема. А ще у нас є такий, типу, значить, на театральній площі біля театру, біля оперного театру, прямо в центрі Одеси є дивний меморіал, якби з героєм трудової слави, щось таке. І там оця зірка комуністична, прізвищ. От, це теж дивно, це якось негармонійно, ну і не дуже якби відповідає концепції декомунізації. То це теж треба прибрати, і про це вже теж говорили в історико-топонімічній комісії, це теж буде робитися.
Тобто дискусії стосовно того, як буде називатися ось ця і Олександрівська площа, і Суворовський район вже є, наприклад, чи є якісь варіанти стосовно цього району?
От стосовно Суворовського району активно обговорювали варіант того, щоб назвати його Миколаївським, тому що він якби пролягає на шляху до Миколаєва з Одеси.
Угу.
Ще були якісь варіанти назв, пов'язані з Маріуполем, з героями Маріуполя, от таке. Але все-таки я думаю, що ну, Миколаївські, от щодо Миколаївського, цей варіант більш популярний. Пум-пум-пум. Щодо Олександрівська колона, це такий, це колона, її перейменувати складно.
Угу. <laughs>
Да. Я насправді не знаю, яке буде рішення. Треба думати.
Зрозуміло, дякуємо вам за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, поділитися інформацією з Одеси. Отже, голова Одеського осередку громадської організації «Солідарна молодь» Марина Бойко була з нами на зв'язку. На все добре, тримайтеся.
Добре, дякую, було цікаво.
Та нам теж на все добре.